Добрий вечір, любі друзі, доброго вечора. Дуже смачнющий робимо салатик, настільки простий. Два баклажанчика середнього розміру. Швиденько нарізаю, просто кінчик відрізаю. От, отак викидаю, він нам не потрібний. І баклажани з кожурою нарізаю по сантиметру десь товщиною кружочок. І потім цей кружечок я просто отак на 4 частини. Значить, два баклажанчика порізали, цибульку ріжете. Ну так, допустим, там можна міленько, можна і не міленько, як ви хочете. Можете як на зажарочку порізати цибульку. Яйця підготувала, зварені є. Плавлені сирочки також є. Два плавлених сирочка є. Тепер відправляємося до плити. Баклажани хочете, можете посипати крохмалом, будуть такі, ну, скориночка буде гарна. Хочете, не посипайте, но солі додаємо обов'язково. Все, відправляємося до плити з цибулькою і з баклажанчиками.
Ольга, дякую.
Розігріваємо, щоб було швидше, дві сковородки. На одну сковорідку ми викидаємо зразу баклажани, а на другу зажарочку будемо зараз викладати. Оці баклажанчики, що ми порізали, розігріваємо сковорідку, наливаємо так небагато олійки, може ложка дві, бо не треба для салата, вони жирненькі. І, до речі, можна їх як варіант на деко, на пергамент і просто в духовці на 200 градусів. Якщо з конвекцією швидше, без конвекції трошки довше, і просто запекти, аби було до м'якості. Просто щоб були м'які. Вибирайте, або ви запікаєте, або ви швиденько-швиденько обсмажуєте на маленькій кількості олії, на маленькій. І трошечки ось зараз їх посолю. Дивіться, ось трошечки посолю, ось трошечки посолила, і все. І тепер ось сковородка гріється, більше нічого не додаю у баклажанчики. Хочете, дайте, хай постоять. Це все, як то кажуть, міф, що хай постоїть, воно горіч вийде. Якісь такі зараз генно-модуліровані, чи як їх називають, баклажани, коротше, не гірчать вони. Все, сковорідка розігрілася, жаримо баклажани. На другій сковорідці розігріваємо, також наливаємо олійки раз, два, 2 столових ложки, десь, грубо говоря, 2-3. Цибульку на олійку, яка трошки розігріли, викладаю. Слід за цибулькою, поки смажиться цибулька, я трошки потру моркви. Морква у мене дуже велика, того я не буду додавати всю. Я потру половинку, отако, пів морквини, бо у мене велика морква, її не треба сюди цілу. І я її просто так от до цибулі, яка жариться в нас на олійці. Ось жариться цибулька на олійці. Відправляю пів морквинки.
Смажимо. Так, моркву з цибулькою, моркву з цибулькою треба бажано посолити, як слой для салата. Так, а тут баклажанчики, які підсолені, смажу, щоб були такі трошки якби припечені. Дивіться, олії немає. Бачите, як суха сковорідка, от немає олії. Я не додаю, хай печуться, щоб були як запечені. За бажанням можна притрусити меленим перчиком. Баклажанчики поперчили і морква з цибулькою нашу зажарку також трошечки підперчили. Так, от, зараз уже будуть мої баклажанчики вже скоро готові. Баклажанчики посолили і просто поперчили. І спекли або на сковорідці тако підсмажили, або спекли в духовочці, щоб були отакі, знаєте, ну отакі, дивіться. Отакі, щоб були. Посолити моркву з цибулькою. Виключаю я вже, виключаю моркву з цибулею. Дівчата, вже виключаю, все, досить, досить. Тепер виключаю я баклажани. Баклажани я перекидую прямо от сюди. Все. Баклажани розрівнюю. Далі чистимо сирочки плавлених, 2 штучки, ваших любимих, які сподобались вам. Такі смаки, які любите ви. Але бажано без всяких кропів, часників, беконів. Ну, такі бажано сирочки без... Просто дружба чи вершковий. Перший нижній слой – це в нас баклажани. Баклажани люблять часник. Прямо на баклажани зверху видавлюємо часник. Видавлюєте, ну так, зубок 2, дивитесь, скільки вам треба. Отак видавлюєте. От. І отако посипаєте. Кругом, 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 щоб цей часничок отак кругом, кругом. Що хочете, грецький йогурт, сметана, або грецький йогурт просто сам, або сметана з майонезом змішали, або просто майонез. От що хочете. Так, далі. Як тільки виклали, розрівняли. Перший слой баклажани печені або смажені, часник, потім майонез або той соус, який ви любите, потім ваша заправочка, яка обсмажена морква з цибулькою, але посолена, поперчена, щоб заправка була теж смачна, а не просто морква з цибулею без вкуса обжарена. А ви її також приправте. Можете трошки цукру кинути в цибульку, трошки, це пів чайної ложечки, солі і мелений перець. Тоді буде дуже смачна зажарочка. Майонез.
Розрівнюємо. Все. Так, розрівняли. Натираємо яйця. Дивитесь по своєму судку. Може, вам хватить 2 яйця, може, вам треба 3 яйця. Мені кажеться, що в мене піде 4. Мені так кажеться на цей судочок. Цей судочок у мене десь на 1,5-2 літри скляний. Натираємо яйця прямо сюди. Яйця можете за бажанням поперчити. Хочете соліть, я не буду, бо я майонезом цей сіточку роблю. А якщо майонез, то він має ж сіль. То ось так, все. І трошечки майонеза. Це останній слой майонеза. Більше майонеза не буде. Тільки 3 слої з майонезом. Це останній. Маленька пачечка в мене оце ж пішла. І отак трошечки поглажу зверху, щоб майонез на яйцях ліг рівномірно. Так. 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 Все, і більше не додаю. Бачите, отак все змішалося. Головне, все отак от. І тепер плавлений сирок, але на плавлений сирок ми зверху не кладемо майонез. Ось так. Ми тепер тремо плавлений сирок, але на нього зверху майонезу ми не накладаємо. От як упав сирочок отак, оце й буде верх нашого салатика. Розподіляємо. Так, сирочок розподілили.
Салат конотопський.
Да, так.
Юсік, Ніна, дякую.
Дякую, дякую, все. Тепер постоїть він там, ну, годинку-дві, хай трошечки настоїться, або в холодильнику можете на ніч.
Ніна, дякую.
Я вам чесно кажу, завтра дуже-дуже буде смачно. А особливо візьмете з собою цього горохопляника до цього салата, це вважайте як гарнір, а це салат да ще й ситний, то це у вас взагалі смакуйте на здоров'я. Це дійсно смачно, зелені ніякої сюди вже не ліпиться не треба. Зверху залишаєте його таким, як він є, з плавленим сирочком, це верх. Слої ось отак у нього виглядають.
Головне, баклажанчики смачно приготуйте або в духовці, або просто підсмажте. Закриваєте салат для дальшого зберігання, судочок закриваєте і в холодильник можете до завтра. Ось так я його буду зберігати, того я його робила спеціально з кришечкою. Сьогодні у нас його їсти ніхто не буде, уже пізно. Салат я ховаю в холодильник. Горохопляники я іду далі обсмажувати свої і складу їх просто в якусь кастрюльку і заправлю, просто чесничку видавлю, сіль і трошки водички, тако побризгаю і в каструльці, щоб вони просто пропарились у духовці 5-7 хвилин. А хочете, отак уже їх і їжте, просто сметанкою змастіть, ну, добавлю, як у деруни, і їжте сметанкою.